Загальним наркозом.
тридцять сім діб у комі після видалення молочних зубів.
Процедуру робили у приватній
Прощання з п'ятирічним Велесом Пашником.
п'ятиріч...
Звернулося тридцять п'ять підприємців. Втрати бізнесу через кібератаку на «Київстар». Співала та грала на бандурі. Незряча дівчинка зібрала два мільйони гривень для Збройних сил України.
Життя з тобою було як неосяжний рай.
П'ятирічного Велеса в останню путь проводжають всією родиною. Хлопчик помер тринадцятого січня. Він так і не вийшов з коми.
Все чекали, все дзвонила. Як там? Може, вже очки відкрив, може, говорить. Нічого нема ліпшого, нічого нема. Нарадили їм, що можна так витягнути зубчики без проблем. Ніхто не думав ніколи, що так станеться. Що тут, що це будуть його останні зубчики.
Не хворів ніколи, оце що з зубчиками. Рвати все. Він такий був веселий хлопчик. Не, ніколи не болів, нічого не скаржився. Тепер таке його знайшла біда.
За словами батька хлопчика Віктора Пашника, у п'ятирічного Велеса зупинилося серце після видалення молочних зубів під загальним наркозом. Процедуру робили у приватній стоматологічній клініці «Ori-Dent».
Почали йому цю масочку одягати, лікарі з ним не справлялись, він боявся. Вони не могли справити, попросили маму, ну, мою дружину. Дружина теж почала просити його, там, пробувати його заставити, він не хотів. В цей момент там лікарка, лікарка-анестезіолог е, взяла і насильно його почала одягати. Швидка перша приїхала приблизно за двадцять хвилин. За двадцять хвилин. Що вони робили з дитиною? Знову таки, це зачинені двері.
Тоді хлопчика госпіталізували до дитячої лікарні Святого Миколая. Завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Ярема Безніско каже, дитина до лікарні потрапила у критичному стані з пошкодженням головного мозку. Хлопчик тридцять сім діб перебував у глибокій комі.
Ми проводили всі заходи інтенсивної терапії, тобто підтримували штучну вентиляцію легень, підтримували роботу серця за допомогою спеціальних препаратів, ну а також проводили харчування і решту симптоматичної терапії. Але, на жаль, стан хлопчика продовжував залишатися вкрай важким.
За фактом загибелі дитини правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування, розповів керівник відділу захисту інтересів дітей та протидії насильству Львівської обласної прокуратури Юрій Матлах.
Вживаються всі заходи для повного всебічного дослідження обставин та надання правової оцінки діям медичних працівників. Санкція статті передбачає до п'яти років обмеження волі або позбавлення волі на строк до трьох років.
Стоматологічна клініка «Ori-Dent» зараз зачинена. Ми намагались поспілкуватись з директором Романом Ониськом, він на дзвінки не відповідав. Ще другого січня у телефонній розмові з кореспондентами Суспільного Онисько розповів, що співпрацює зі слідством, а лікарі, які надавали медичну допомогу Велесу, тимчасово відсторонені від роботи. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини.
На Львівщині підраховують збитки бізнесу через кібератаку на мобільного оператора «Київстар». Наразі підприємства можуть у довільній формі звернутися до обласного департаменту економічної політики і повідомити про втрати. За словами директора департаменту Степана Куйбіди, попередньо підрахували, що це близько тисячі підприємств. Та наразі до обласної адміністрації звернулись тридцять п'ять власників бізнесу.
Сьогодні Служба безпеки здійснює досудове, ну, збір досудової інформації в межах кримінального провадження. Так? І ми розуміємо, що якість тої інформації буде, ну, лягати у відповідні потім процесуальні рішення. Ми так само розуміємо, що цієї інформації треба мати щонайбільше і знайти всіх суб'єктів господарювання, які постраждали внаслідок таких дій. Ми зробили комунікацію на рівні асоціацій, кластерів, громадських об'єднань, які об'єднують бізнес у нас на території області. Але сказати ствердно, що це є всі, ми не можемо.
Нагадаю, дванадцятого грудня абоненти «Київстар» поскаржились на збій зв'язку. Згодом у компанії повідомили про хакерську атаку. Мережа запрацювала тринадцятого грудня, а через два дні було відновлено доступ до мобільного інтернету. Міська компостувальна станція Львова після різдвяно-новорічних свят продовжує утилізовувати ялинки. Зокрема, хвойні дерева перероблюють на органічне добриво. У спеціальній дробарці гілки дерев подрібнюють, а далі змішують з ґрунтом. Цьогоріч на компостувальну станцію привезли п'ять тонн ялинок, розповіла Суспільному провідна технологиня комунального підприємства «Зелене місто» Мирослава Білокур.
Мешканці можуть залишити біля контейнерних майданчиків, і перевізники до нас привезуть на станцію компостування. Всі гілки, ялинки в тому числі обов'язково подрібнюються на дробарці, на щепу, яку ми згодом потім будемо використовувати в процесі компостування.
Дану органічну підживку ми використовуємо при висадках зелених насаджень у місті, у наших парках, збагачуємо ґрунт на клумбах. Зокрема, цієї осені ми удобрили клумбу на площі Ринок. Цю органічну підживку ми змішуємо у співвідношенні один до чотирьох, тобто одна частинка цієї підживки і чотири ґрунту звичайного. І таким чином утворюється ґрунтосуміш, яку вже можна використовувати для висадки там, дерев, кущів, квітів.
Глянь, моя дитино, через Україну.
Україну через нашу хату.
Ось такими виступами, співаючи українські пісні та граючи на бандурі, школярка з Львівщини, десятирічна Анна Марія, зібрала два мільйони гривень для українського війська. Дівчинка від народження незряча, проте це не заважає їй від початку повномасштабного вторгнення волонтерити.
У мене старший брат воює, служить, і мені захотілося волонтерити. І я кажу до мами, давайте е, будемо волонтерити. А мама мене підтримала.
Школярка співає і грає на бандурі у львівських храмах та на відкритих майданчиках у різних містечках та селах на Львівщині. А також здійснилась мрія Анни Марії – заспівати разом з Михайлом Хомою.
Мені Михайло Хома написав пісню «Ліхтарики». І це дуже гарна пісня. Е, мені дуже сподобалось і вивчила. І ми зустрілися з ним на мій день народження. І ми записали цю пісню на, на, на студії.
Усі зібрані гроші родина Анни Марії скеровує на допомогу війську.
Вона на даний час назбирала більше ніж два мільйони гривень, за які кошти вона купила машину, дві машини, рації, дрони, нічне бачення, амуніції, швидку зарядку, обігрів для хлопців, ну, продукти, все, що необхідно, ми стараємося купляти для наших хлопців. Є в неї подяки, є в неї е, і медалі теж так само бригади е, зробила тут сто двадцять п'ята бригада подарувала медаль, яку ми зачепили її на воєнну форму, і пошила з синової форми, перешила на неї форму, в якій вона, коли холодно, вона виступає.
Живе Анна Марія в Комарно. Дівчинка з мамою двічі на тиждень їздить до Львівської музичної школи імені Кос Анатольського.
Ми займаємося третій рік. Успіхи надзвичайно у нас дуже великі. У нас є море перемог на конкурсах, на фестивалях, на конкурсах бандурних.
Знов на небі сяє, Христос ся рождає.
Анна Марія планує допомагати українській армії аж до перемоги.
Я мрію, щоб закінчилася війна, щоб діти не боялися виходити на вулицю, щоб не було тривог, щоб е, ну, не руйнували будинки, щоб не літали ракети, шахеди.
Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.